Нашому духовному порталі Молитовна група Prayer Group звершуємо наш спільний щоденний молитовний марафон. Сьогодні є 5 років і 4 місяці нашій спільній безперервній молитві у Фейсбуці в молитовній групі, на порталі Боже Милосердя. Маємо такий, як кажуть, ювілейний там молитовний марафон. Звершуємо спільну молитву тут, у нас на YouTube-каналі, у ваших подячних, прохальних наміреннях, про які переживаєте в своєму серці і душі, будете писати в коментарях, і ми спільно разом будемо творити цю нашу спільнотну молитву. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш. Скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вседобрий Боже, з цілого серця дякую Тобі за всі ласки і добродійства, якими Ти нас наділив сьогодні. Дякуємо за ласку сотворення, дякуємо за ласку відкуплення, дякуємо за ласку освячення, дякуємо за те, що Ти зранку збудив нас зі сну, щоб ми цілий день прославляли Тебе, нашого Бога. Відкрий, Господи, наші уста, дай, щоб ми гарячим серцем прославляли Твоє пресвяте ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Боже мій, я твердо вірю, визнаю все те, що Ти як відвічна правда об'явив, чого нас свята Твоя церква вірити навчає, бо Ти ані сам помилитися не можеш, ані нас не можеш впровадити в блуд. У тій вірі бажаєш жити й умерти. Умилосердися, Господи, над душами померлих братів сестер, тих, що жили з вірою в надію осягнути вічне щастя, де не проминаючий голос тих, що торжествують, і безконечна насолода тих, що оглядають невимовну красу Твого обличчя. Бо Ти є істинне прагнення, несказанна радість, і ми Тобі славу славимо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Молитва святого Макарія Великого до Бога Отця. Молимося наміренні Наталії за здоров'я воїнів Івана, Дмитра, Максима, Владислава, Олександра, всіх захисників України, нашого народу, за одужання від хворіб ніг Тетяни, в наміренні Тетяни Гринишин, за всіх вас, шість людей, що зараз моляться в прямому ефірі. Боже, вічний Царю всякого створіння, що сподобив нас до цього часу дожити, прости нам наші гріхи, які ми вчинили в цей день ділом, словом, думкою. Очисти, Господи, нашу грішну душу від всякої скверни тіла і духа. Дай нам, Господи, в цю ніч спокійний сон, щоб, вставши з нашого смиренного ложа, ми догоджали Пресвятому Твому імені всі дні нашого життя і перемогли всіх ворогів тілесних і безтілесних. Охороняй нас, Господи, від пустих думок і недобрих бажань, що оскверняють нас, і похотей лукавих, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Молитва до Пресвятої Богородиці, благого Царя, блага Мати, пречиста й благословенна Богородице Марії, Царице Всесвіту, Мати Божа і наша Мамо, Милість Сина Твого і Бога нашого, вилий на нашу грішну душу і Твоїми молитвами настав нас на діяння благі, щоб останок нашого життя ми прожили без гріха і через Тебе рай знайшли, Богородице Діво, єдина чиста і благословенна. Амінь. Молитва до Ангела-Хоронителя. Ангеле Христовий, хоронителю наш святий, покровитель душі і тіла нашого, все нам прости, чим ми згрішили сьогодні, і від всякої спокуси нашого ворога, супротивника звільни нас, щоб ми ніяким гріхом не прогнівили Бога нашого, але молись за нас грішних і недостойних рабів, щоб стати нам достойним благості і милості Всесвятої Тройці і Матері Господа нашого Ісуса Христа і всіх святих. Амінь. Молитва до чесного Хреста. Хай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його, хай біжать від лиця Його всі, хто ненавидять Його. Як щезає дим, хай щезнуть, як тане віск від вогню, хай загинуть біси від лиця тих, хто любить Бога, хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє. Радуйся, пречесний, животворящий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу дьявола, і дарував на тебе хрест свій чесний на прогнання всього супротивного. О, пречесний, животворящий хресте Господній, допомагай нам зі Святою Дівою Богородицею і зі всіма святими і небесними силами завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Також намірені за зцілення Наталії, здоров'я Іоанна, Сергія, Романа. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами наших скорботах не погорди, а від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас. Молитва подяки за весь наш український народ. Вірний Боже, дякуємо Тобі, що Ти дав нам жити в цей час і народитись на прекрасній українській землі. Дякуємо Тобі за наш народ, над яким вже понад 1000 років проголошується Твоє ім'я. Ти вів наших предків, давав силу їм боротися зі злом, з тим, яке приходило до нас ззовні, але також з тим, що виходило зсередини нас. Дякуємо, що можемо жити в незалежній державі Україні, в якій є свобода і любов. Дякуємо Тобі за кожного митця, громадського діяча, воїна, що допомагав нам плекати нашу національну ідентичність. З покоління в покоління Ти підтримував наших предків у її збереженні. Ми щасливі, що можемо називатись українцями. Просим Тебе, не залишай нас і благословляй наш народ надалі, бо в Тобі є наше майбутнє. Нехай в Україні прославляється ім'я Ісуса Христа і всі пізнають, що Ти є Господь. Амінь. Молитва подяки за українську державність і незалежність. Владико Небесний, українська історія переповнена великими Твоїми ділами. Після стількох років рабства, в яке ми потрапляли то через агресію наших сусідів, то через власні вади, гріхи, Ти нарешті дарував нам незалежність, можливість мати власну державу. Велика слава і подяка Тобі за це. Ти допомагав нам кров'ю і потом виборювати цю умріяну, обмовлену поколіннями державність. Сьогодні знову лютий ворог напав на нас і бажає стерти наш український народ з лиця землі. Але ми знаємо, що не для того ти привів нас через складну історію і дозволив дочекатись незалежної держави, щоб сьогодні її втратити. Будь ласка, допоможи нам зберегти суверенітет, захистити нашу свободу і вже ніколи не повертатися до цього рабства. Амінь. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Молитва подяки за дітей та майбутнє покоління. Небесний Отче, ми віримо, що згідно з Твоїм задумом в Україні є щасливе і певне майбутнє. Ми молимося за дітей, за молоде покоління, за те, щоб в них були правильно сформовані світогляд і характер, щоб вони мали благородний дух, повний високих моральних цінностей. Отче, дякуємо Тобі за кожну українську дитину, яка вже з'явилась або ще з'явиться на світ, і за кожне збереження життя дитини, яке могла не народитись. Господи, збережи дітей від аморальності і хибного вчення, допоможи нам виховувати їх в ідеалах, цінностях, які походять з Твого Слова, бо саме в ньому є життя і щастя. Просим Тебе, навчи нас виховувати нащадків любові, правді, наставляючи їх згідно з Твоїм Словом, щоб вони прославляли Тебе своїм життям і принесли в майбутнє нашої країни велике процвітання, а не ніяке лихо. Амінь. Молитва за армію, за наше українське військо. Всесильний Боже, дякуємо Тобі за захист, який Ти забезпечуєш Україні за допомогою армії. Вдячні Тобі ми за кожен рід військ, який вірно служить. Дякуємо, що Ти даєш мужність нашим воїнам, мудрість, професіоналізм командирам, які здатні успішно воювати з російськими вбивцями, загарбниками, противником, що перевершує нас чисельністю та озброєнням. Просим Тебе, збережи якнайбільше життів наших захисників, і нехай наші тактичні та стратегічні рішення військового керівництва сприяють цьому. Дай сили мужності, майстерності нашій армії, щоб прогнати російського ворога-агресора. Нехай кожен захисник має довіру до Тебе, щоб не лякатися ворожих військ. Дай нашим воїнам стійкості і злагодженості виконанні бойових завдань, щоб перемогти ворога, звільнити захоплені території і принести в Україну такий бажаний, довгоочікуваний мир. Молитва воїна. Боже, Вседержителю, ми дякуємо Тобі за те, що Ти з нами і підтримуєш нас. Дозволь нам бути надійним захистом і підтримкою для тих, хто на нас покладається. Дякуємо за наші сім'ї, родини, побратимів, країну, бо саме за це ми змагаємось. Допоможи робити все, що в наших силах, щоб захистити свободу України та життя її громадян. Бережи нас від руйнівної ненависті. Коли втомились, коли важко і страшно, просим, дай мужності, сили, здатності добре виконувати свою справу, щоб перемогти в цій війні. Нехай агресор буде осоромлений і зникне. Будь ласка, збережи нас від полону. Якщо ж загинем, прийми нашу душу до себе і попіклуйся про тих, кого я люблю. Амінь. Молитва за військовополонених. Отче, в ім'я Ісуса молимося за тих, хто потрапив в полон. Просим, дай сміливість, сили вистояти, нехай вони розуміють, що про них пам'ятають.
Даруй спокій їм, дай знати, що ти ніколи їх не покинеш. Збережи їхній розум від хвилювань, тривог, хай вони не зневіруються і завжди пам'ятають, за що ми боремось. Дозволь Україні знайти безпечний, швидкий спосіб врятувати їх та повернути додому. Благослови і скеруй всі наші дипломатичні перемовини. Будь ласка, захисти кожного від тортур, катувань, насильства від рук ворога. Допоможи отримати належну медичну допомогу, харчування і відповідні умови перебування. Дозволь з гідністю, мужністю, надію проходити через страждання. Господи, молитва про захист. Молимося також в наміренні Юрія, який написав за сестричку, яка пішла до першого класу, за її здоров'я, гарне навчання, за Марію, за всіх вас, 9, що зараз моляться в прямому ефірі. Молитва за захист. Господи, дякуємо Тобі, що в цій війні ми не самі, бо Ти з нами. Які випробування нам не випали б, не дозволь їм знищити нас, і підняв людей доброї волі на допомогу нам. Ось чому міць ворожої зброї не має над нами такої сили, на яку розраховує противник. Розкривай нам задуми агресора, але не дозволяй йому знати наші, що правда перемогла. Хоч ворог приготував нам багато пасток, проведи нас повз них, захисти від його зла і підступності. Не дозволь знищити нас, допоможи виплутати зі складних небезпечних ситуацій. Нехай вся підступність і злість противника впаде на його голову. Скороти дні війни, Боже, та даруй нам перемогу і мир. Амінь. Молимося в наміренні Віки. Також молитва за перемогу. Господи, ми вдячні Тобі за те, що Ти даєш нам сили стояти в боротьбі за справедливість, <clears throat> правду, мир і на нашій рідній землі. Ми знаємо, що на хресті Ти переміг все зло. Просим, даруй нам перемогу над ворогом, що напав на нас. Нехай він біжить з нашої країни якомога швидше, щоб вже ніколи не повертатись в наші межі. Просим Тебе, щоб ворожа брехня і пропаганда не мали жодної влади над свідомістю нашого та будь-яких інших народів, не розділяли нас і не впливали на подальші події. Навчи нас бути жертовними і так розпоряджати своїми ресурсами, щоб наші здібності, освіта, професіоналізм та характер служили для відновлення, облаштування і процвітання України. Навчи нас любити нашу землю так, як любиш її ти, розділяючи твої цінності та вміючи їх захищати. Амінь. Псалом 90 про захист знаного, незнаного на ім'я обличчя українського воїна, всіх, хто на нулі на передовій. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: ти пристановище й захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошесті згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить вдень, ані пошесті, що ходить в темряві.
ані напасті духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і 10 тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитись і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь моя надія, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулась об камінь. На гаспида й Василіска ти наступатимеш і потовчеш лева і змія. Бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає моє ім'я, буде кликати мене, я почую його, буду з ним в скорботі, визволю його і прославлю його. Довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. В наміренні сестрички Марії, щоб була здоровою, щасливо навчала, за її батьків, щоб допомагало її навчанню, наміренні всіх вас, що зараз молитеся разом з нами в прямому ефірі. Молитва перед початком всякого доброго діла. Милосердний Боже, Отче й Господи, дай нам шукати всім серцем тільки того, що потребує від мене Твоя свята воля. У всякому ділі дай нам силу шукати перш всього сповнення святих Твоїх заповідей. Настав нам на Твою праведну путь і навчи всякій роботі не сходити з неї. Сотвори наше життя таким, щоб ми могли робити все з Твоєї волі. Дай нам силу виконувати Твої святі заповіді. На всіх стежках життя нашого підтримуй наші слабкі сили. Оборони від лукавої спокуси, благослови на все добре, чисте, святе, щоб словами з уст моїх і всіма ділами життя нашого ми прославляли святе ім'я Твоє, Бога великого для нас, людей, милосердного Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Молитва <clears throat> до святого Івана. Намірення вчителів, однокласників, директора, директорів, за всіх, хто зустріне її в житті. О преславний угоднику Христів, Йоанне, воїне хоробрий, в битвах ворогів прогонителю, покривджених заступнику, всіх християн великий захиснику і угоднику Христовий, пом'яни нас грішних і недостойних рабів Твоїх, в бідах, скорботах, печалях, всяких лихих напастях і від всякого злого кривдника захисти нас, бо дано Тобі благодать від Бога. Молитись за нас, будь нашим поборником кріпким на всіх видимих і невидимих ворогів наших, щоб Твоєю допомогою і міцним заступництвом було посоромлені всі, що чинять нам зло. О, великий поборнику Йоанне воїне, не забудь нас грішних, що молимося Тобі, просим Твоєї допомоги і невичерпної милості і сподоби нас, грішних недостойних рабів, одержати в Бога невимовні блага, які приготовлені люблячим Його. Бо йому належить всяка слава, честь, поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, <clears throat> нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Молитва до святого Юрія Переможця. Святий славний, всехвальний, великомучениче Христовий Юрію, кланяючись і дякуючи Господеві та урочисто шануючи Тебе перед іконою Твоєю святою, мовим Тебе, відомий заступнику наш, молиш з нами і за нас Бога, якого через Його милосердя можливо благати, щоб Він вислухав нас, що просим Його благості, щоб не відкинув всіх наших прохань про прощення ним гріхів і провин наших, зцілення і спасіння та про насущні потреби життя нашого. Нехай же Він подарує людям перемогу над супротивниками, і нехай зміцнить в всіх битвах українське наше військо через благодать, що тобі дана, і нехай переможе сили ворогів наших, що повстають на нас, щоб були вони посоромлені, а пиха і гординя їхні нехай не будуть знищені, нехай вони усвідомлять, що в нас є божественна допомога. Всім, хто в скорботах, нещастях перебуває, яви всемогутній свій Божий захист. Ублагай Господа Бога і Творця всього, щоб Він визволив нас від вічної муки, що ми завжди прославляли Отця і Сина і Святого Духа, і щоб вірно визнавали перед Ним заступництво Твоє, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Молитва воїна за сім'ю, родину. Тільки на Тебе, наш Боже, залишив вдома тих, кого люблю, для кого живу. Будучи далеко від них, мовим Тебе, милосердний Отче, будь для них найкращим батьком і покровителем. Допомагай їм в житті, силою своєю скріпляй боротьбі, благослови їх ходи-виходи, вдень вночі охорони їх душу і тіло. Бо на Тебе уповаємо і Тобі славу, подяку і поклін воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Молитва за хворого. Лікарю душ і тіл наших, джерело нашого життя, Христе Ісусе Господи, Спасителю наш, поглянь милосердним оком Твоїм на цих хворих рабів Твоїх, в тяжкій недузі перебуваючих, прихились до наших слізних благань перстом милосердя Твого, доторкнись до немічного тіла хворого, погаси вогонь тіла його, зменш терпіння недуги його, верни здоров'я йому, піднеси з постелі немочі його, продовж дні життя його, щоб на землі він послужив тобі, ходив по стежках заповітів твоїх, та удостоївся Твого небесного царства і разом зі святими славив Тебе, Бога милостивого, з Отцем Святим Духом, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Молитва за спочилих, померлих. Пом'яни, Господи Боже наш, у вірі і надії на життя вічне спочилих рабів Твоїх, братів, сестер, як милосердний і людинолюбний, відпускаючи гріхи та залагоджуючи неправди, полегше прости всі його провини, вільні і невільні, визволи його від вічної муки і вогню геєнського, дай йому користуватись, споживати вічні Твої блага, наготовані для тих, що люблять Тебе. Коли ж і згрішив він та не відступив від Тебе, безсумнівно в Отця і Сина і Святого Духа, Тебе в Тройці славимого вірував і одиницю в Тройці Аж до останнього свого подиху визнавав. Будь милостивим до нього і віру в Тебе замість діл прийми, і зі святими Твоїми, як щедрий упокій. Нема ж бо людини, що жила б і не згрішила. Бо тільки Ти один без всякого гріха, і правда Твоя правда вічна, і Ти один Бог милості, щедрот, людинолюбства. І Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Молитва за перемогу України над російським агресором. Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь в час важких випробувань на державу нашу Україну. Благослови, зміцни воїнів наших, владу, уряд, весь наш народ, який протистоїть підступному російському агресору на землі, на морі і в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ наш та благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир. Пошли грізного очі, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і ми Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Молитва подружжя, наречених, подругів, закоханих, чоловіка за дружину, дружину за чоловіка. Ми дякуємо Тобі, Господи, за любов, яку Ти подарував нашим серцям. Нехай вона завжди надихає нас бути турботливими до потреб та бажань одне одного, уважними до почуттів і добрішими в наших висловлюваннях. Допоможи нам розуміти, прощати й приймати людські слабкості і недоліки одне одного. Збільши нашу віру і довіру до Тебе, і нехай Твоя мудрість керує нашим життям і любов'ю. Боже, благослови наше подружжя миром, щастям, і зроби нашу любов плідною для Твоєї слави і нашої радості тут у вічності. Марія, наша Мати, заступайся за нас перед своїм Сином. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Достойний я воістину Тебе величати, всеблаженний і пренепорочний Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами наших в скорботах не погорди, а від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас. Дорогі в Христі, дякуємо за цю спільну звершену молитву, за те, що товаришували нам в молитві. Запрошуємо на спільний щоденний молитовний марафон післязавтра, в четвер, тут о 21:00. Сьогодні у нас спільна молитва о 22:00 у Фейсбуці. Наша спільнота, молитовна група та Боже милосердя. Доєднуйтесь також там. Також намірні навчання з 1 по 9, 11 клас будемо молитись, намірні і Наталії.
Доєднуйтесь в Фейсбуці о 22:00. Також просимо вас в назві заголовку ефіру. Ми продовжуємо збірку на видання посібника християнської етики. Вже зібрано 34 тисячі 56 гривень, 120 тисяч гривень необхідних. Хто має можливість, бажання, добру волю долучитись до цієї збірки, до нас звернулись вчителі християнської етики Тернопільщини, Рівненщини, Львівщини під проводом священика, професора, академіка отця Василя Миколайовича Жуковського з Острозької академії. Ми збираємо для них ці кошти, щоб видати оновлений підручник. Це наша мрія, ціль, це і моя мрія, ціль. Хто би мав би можливість, бажання долучитися, скласти пожертву, номер картки вказаний в назві цього ефіру. По завершенні цього ефіру буде він ще вантажитись. Якщо би хотіли би скласти пожертву, то цей ефір буде за годину, за дві завантажений, чи завтра можна зайти і побачити цей номер картки. Щиро дякую вам, хай Бог благословить кожного з нас. Мирної, доброї ночі, молімо, чуваймо в намірні знаного, незнаного на ім'я і обличчя українського воїна. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богові!